Добрий день, друзі! Ви на каналі Gamers Let's Play. З вами я, Макс, і ми продовжуємо проходити кар'єру FIFA 14 за клуб Celtic. І в нас матч з Абердіном. Матч, так сказати, за призові місця, тому що вже по чуть-чуть турнірна таблиця починає освоюватися після трьох матчів. Це четвертий буде. Так, і перш за все я зроблю одну зміну. Я пущу назад замість Меттьюза. Я пущу нашого старого доброго Емброуса. І я пущу ще Самараса, я пущу замість Малгрю. Ой, щось не то. Чекайте, ага, Самарас він, в принципі, тут якось змішано все було. Чекайте, так, Малгрю ми назад вертаємо. Малгрю, так. А Самараса ми випустимо замість Брауна. Він зараз не сильно себе показує. Та що ж це таке? Що ж йому тут не нравиться? Бойріджітро може махнутися йому. Ну, раз добре, а Бойріджітро тут не добре. Так, давайте лишимося на своїх місцях. Поки що в цій ситуації Самарас поки що нехай все-таки посидить на заміні. Браун буде в полі. Поки що нехай такий склад буде команд. З однією зміною лише ми вийдемо на наступний матч. Будемо грати з двома нападаючими, як все як по-звичайному. І пора, я думаю, взятися за якісь трансфери. Зараз ми якраз із них візьмемося. Я тут хочу дещо одного гравця знайти. Його ім'я я точно не знаю, знаю, що він з клубу Болонія. Зараз ми його постараємося знайти, поки ще не пізно, поки ще є час, тому що трансферний сезон вже закінчується. Скоріш всього, зараз вже десь після цього матчу наступного буквально. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно знайти серію А, ось вона, і Болонія. І любих гравців зараз ми знайдемо. Я точно не знаю, як його звати, але мені здається, що це Діаманті. Так, ось він, Діаманті. Діаманті. Дуже гарний гравець. Алесандро Діаманті, італієць. Не швидкий гравець, але дріблінг, контроль, удари в нього просто подачі на висоті. 4 мільйони він коштує. Тут ще якісь нижче є Лазарос Крістодов Поулос. Так, непросте ім'я у нього, звичайно. Можу купити Біанчі, теж непоганий варіант, до речі.
Хоча, в принципі, мене поки що влаштовують наші нападаючі, тому ми будемо усилювати. Давайте попробуємо купити, може, з Ювентуса когось. Або так, з Ювентуса попробуємо купити. А, почекайте. А з Лаціо хтось хоче до трансферів? Ліворно з Мілану. З Мілану продають Крістанте. Ну, Крістанте. Та не сильно хочеться брати зараз. Зараз ще щось візьмемо до Наполі. Так. А давайте це. Я би хотів піти в. Давайте з команду англійської прем'єр-ліги. З Бундесліги, хто готовий до трансферів. Бундесліга друга, Екстракласа. Ну, це все ось. Тут хтось. Пере, Серджіо Дейжера. Теджера, точніше. Ну, давайте попробуємо ми тако зробити. З Барселони взяти якогось гравця. Які тут ціни? Месі 40 мільйонів. Погано було б. Марк Бартра тут є такий гравець, десь зараз я його не знайти лише. А ось він, 2700. Досить непоганий варіант. Такий досить міцний середнячок. Давайте його запропонуємо контракт. Запропонуємо контракт. Так, купуємо. Ну, давайте піднімемо суму до 3 мільйонів 24 тисяч. Тут так. І зарплатою давав 35, 30 десь. На 3 роки. Зіграє за гроші, нехай відсотків 5 буде, нехай йому такого. Такий контракт йому запропонуємо, не знаю, чи згодиться він чи ні, але будемо хоча б намагатися щось зробити. Якщо він згодиться, в нас залишиться 3 мільйона 300 тисяч, будемо так говорити грубо, там ще тисячі якоїсь, навіть менше, ніж тисячі не вистачає, якихось там пару, 530. Якщо точно бути, то євро, щоб було 3300. Ну, почнемо матч з Абердіном. Не будемо так довго це все затягувати. З Абердіном, в принципі, Абердін. Будемо старатися грати тільки на перемогу, тому що вона нам тільки, по суті, і потрібна. А я зараз можу ще раз, як кажуть, облажатися, тому що я забув, чи я поміняв знову настройки контролю. Зараз знаємо заодно, чи я поміняв їх, чи я не поміняв їх. Якщо поміняв, то все добре, якщо ні, зараз знову буду мучитися з цим всім. Це, в принципі, недовга робота, але все одно не хочеться. Зараз якраз перевіримо.
У вас є процес.
Greetings, everyone. Clive Chelsea, thank you for joining us.
Так, ми розводимо, ну, починаємо матч.
My co-commentator is Andy Townsend.
Я це зараз ударю дальній удар суто для перевірки.
Really glad to be here today. Today's game should be a great match. Two competitive teams, precious points at stake.
Ага, навіть не вдарив, навіть не дають мені. А підкат.
We mistimed the sliding tackle.
Ой, помилочка вийшла.
I don't think it's quite as bad as it first looks.
А чого Ледлі капітан, я не поняв.
No booking.
Я що, лишив в заміні
Decent header of the ball, isn't he?
Брауна? Чи ні? Походу, що та. Чи ні? Во він? Ні, це Комонс.
Commons.
Комонс. Ага.
Keeper's ball.
Кругом, значить, це здається. Ні, це здається не то.
The ball's run out then.
Зараз ще хіба що перевірю.
Flood.
Якщо бити квадратом, то значить це точно не то. Ну, не те, що нам потрібно. В крайній мірі. Так, почекайте, ми зараз ще можемо по дурості. А ні, є Браун, але він не капітан.
Do come after you when they lose the ball.
Боріджетер, Ізагурі, на Стоукса, той на Балде.
They hound and hound quickly. Stokes.
Балде. Пробігає сам Балде. Рішає сам піти Балде і дурно це робить, тому що втрачає він м'яч. А я все ж таки ще й не вдарив вже.
Good ball.
Хвилин 10 матчу майже пройшло.
They do use the ball well.
Ну, давайте зараз. Ах, ну хоч якийсь шанс такий, щоб вивести на ударну позицію. Боріджетер, Стоукс.
Stokes.
Ну ж, на Балде треба віддати пас. Перш цьому матчі треба вигравати, навіть не на нічию, а на виграш працювати.
Knew what was coming. Flood.
І таке, так сказати, не починати дурну традицію, як є.
No foul. The ref says play on. Brown.
Буває таке, що однакові рахунки, ну, у нас вже це ставалося якраз за останні два матчі ми зіграли два матчі в 3-3, там було просто шалені матчі.
Just cut the ball out there. Good use of the ball.
В першому матчі ми вигравали 3-1, і нам було потрібно тримати перемогу, ми не втримали.
Slipping into a nice rhythm here.
А в другому матчі ми програвали 3-1, і нам треба було догнати. Це ж все ж таки вказує, що ми команда, як кажуть, нерівноважна, що
This defence will be hard to break down. They've got so many players back there. Commons.
то ми вверху, то ми внизу, то ми стараємося щось. Ну зараз, ну ж, Стокс міг би і підбігти, в принципі. Ну, ано.
Only his best will do. Oh, just the wrong side of the post.
Ага, так, значить.
Unlucky, that's not a bad effort from that sort of distance.
Ну, треба поміняти то, що я можу зараз з непривички вдарити. В потрібному моменті, дуже потрібному вдарити. Так, не це. Вдарити кругом. А Casual Controls on. На on треба поставити. Так, все. Все, все швиденько. Так, все. Все зробили і тепер вже граємо.
Considine.
Тепер вже можна сказати, що починаємо матч. Треба буде настроїти пізніше, щоб не робити в кожному матчі настройки.
Flood.
Стокс перехоплює м'яч і віддає на Боеріджітера. А Боеріджітера відкривається вільна зона, яку він використовує. Боеріджітер. Ну, нікого немає. На Комонса віддає. Комонс.
Commons.
Комонс десь гуляв. Комонс.
На Балде віддавав передачу.
Don't quite know how they survived that pressure, but they did.
Можливо, Боеріджітру було би і краще бігти.
Some last-ditch defending, real back to the wall stuff.
Форстер сам перший на м'ячі. Дає пас на Емброуса, який повернувся до складу. Той на Балде, Балде на Стоукса. Проходить передача на Стоукса, Стоукс.
Oh, this is a chance! Oh, he just got put it on there.
Стоукс не забив. Стоукс.
Concerted pressure now, but they're standing firm, blocking and clearing everything that comes their way.
Браун. Ну, Браун на Боері. А, ні. Там, я думаю, що вже не буде ще одного захисника, він там був. Якби його там не було, можна було б вільно віддавати на Боеріджитера. І той зараз відбирає м'яч, як чудово Боеріджитер грає зараз. Боеріджитер.
Now, can he take the run?
Ай-яй-яй. А це я вже знов ж таке напутав кнопку, тому що
For a goal kick. Knocked forward with the head.
перший удар був квадратом.
Have to let it go, advantage.
Ти якось дуже швидко привикаю до управління і потім дуже важко від нього стає відвикнути.
Certainly know what they're doing back there.
Балде пробігає зараз. Пробігає і може, в принципі, віддати передачу.
He's on the move. Only the keeper to beat.
Якщо не зажме, і віддає на Стоукса, а Стоукс забиває 1-0. Забиває, так скажучи, не зовсім легко, тому що і голкіпер там, від голкіпера, по суті, залетів м'яч в ворота, ось тут видно добре.
This guy's one of the very best in the business from that sort of range. They've
Якби голкіпер обрав більш вдалу позицію, ми б ще й могли б і тут не забити. Стоукс, я кажу, проблема в тому, що нема швидкого гравця.
We have to wait 25 minutes into this game for the first goal. Considine.
Якщо б був Марк Бартра, він також не швидкий, але техніки він би значно додав нашій команді.
Got the ball on the wing. Pass was telegraphed, really.
Стоукс, Стоукс. Ну, в питаннях Стоукса нема до того, до його техніки.
Not short of options here.
Можливо, і деякі мінуси в ньому є там, але вони рідко замітні.
Don't want to take any chances there.
Погано, коли він йде в обіграш, тоді вже стає менш якось спокійніше.
Brown.
От зараз, в цьому моменті, правда, ну от бачите, обіграв гарно, але швидкості то забракло йому. Саме через швидкість не догнав м'яч і сформувалася втрата м'яча.
Considine.
Ну, до речі, тут дощ. Я якось, знаєте, надумав, що перший час, що на Sony, PlayStation 2 і FIFA, дощ ніякого не має значення, тому що FIFA 14 на комп'ютері і взагалі не тільки 14 він має значення.
Suarez.
Тут також, виявляється, є значення, тому що от, тут голкіпер от, також м'яч буде в нього вискользувати з рук.
They win possession back.
Також тут важко, ну, менша швидкість гравців, а зараз Балде пробиває.
Needs a perfect strike. Just needed to steady himself.
Менша швидкість гравців, тому що бігають начебто по калюжах і важче бігати, зрозуміло.
Too much of a hurry. Who's the keeper tried to pick out?
Стає. А так то я перший час якось думав, що дощ це так просто для заставки. Ну, зараз говорити не про сумне. А зараз
Referee tried to play advantage there, but He's had to bring the play back for the free kick now.
Зараз буде нам бити штрафний з 19,5
Give it a few more respite, this one.
Tell you what, Clive, there's a real buzz going round the ground.
метрів.
They sense something could happen here.
Стійка! І виносять головою недалеко, правда.
Off the ball.
А тепер далеко. Комонс, Комонс, ну віддайте на Брауна. Браун, Браун, його прохід. Виходить сам на сам Браун. Ну, чистий сам на сам вихід.
Fires it in.
Браун стійку попадає. Стійку попадає Браун.
Goalkeeper clears.
Хотів перше піти я в обіграш, обмотати воротаря, але потім вже подумав, що вдарити буде якось, по-перше, вірніше і, по-друге, без заморочок ніяких, ну тут догнати важко.
Directs the ball in his head.
Ще плюс кочення м'яча також воно з дощем воно погіршується. Стоукс. Якби не було, наприклад,
Could go either way, you know, this game. So little in it approaching halfway.
в принципі, забудьте за це, що я хотів сказати.
Got it well. Space ahead of him down that wing.
Ой-ой-ой, а тут і Загурі підкаті.
Good advantage, good referee.
Там взагалі було порушення, але так як м'яч залишився у гравців Абердіну, то гра продовжилась. Ой-ой-ой. А тут штрафний, і тут ще і картка може бути.
Now, what's the referee going to do here? Wouldn't surprise me if we saw a card.
Буде чи ні? Ну, здається, що буде, і ця картка жовта, картка для капітана, для Ледлі.
Yes, the referee holds a yellow card aloft.
І ще один штрафний, 31 метр до воріт.
Well, this guy's just got to stand
Ще одна стійка, і після, навіть не стійка, поперечина, і після тієї поперечини гол від Сміта. Це навіть було не те, що поперечення, це хрестовина була. Зараз ми подивимося. О, тут зараз дуже добре буде видно, що це було. Це була... Так, це була чиста хрестовина. Тут добивання, я кажу, вже гріх не забити було.
To always be alive in the box, and this fella was here. Look at the way he reacts first and knocks it in the back of the net.
1-1.
It was a problem of her own making.
Так, ситуація вирівнялася.
It was a silly place to give away a free kick.
І Балде пробігає, а тут не вийшов цей хитрий фінт, яким я завжди люблю обігрувати суперників на фланзі.
That's his goal, saving tackle.
Комонс ще й зберігає м'яч.
Good positioning at his best there.
Подача. Подача зовсім не точно була спрямована. Емброуз. Емброуз вернувся і зразу такими жорстокими підкатами зараз ще я можу картку зробити.
It's a free kick, but does the punishment end there?
Це буде зовсім справедливо.
Didn't give the referee any choice.
Жовта, жовта.
It's got to be a yellow card.
That's another yellow card, Clive. This team have got to be very, very careful.
Вже дві заробили картки. Ми буквально за якісь такі досить
They'll lose a player if they're not careful.
Yeah, the card already back there.
моменти. Не те, щоб дурні сказати, а тут зараз могли би по-дурному пропустити весь захист одного гравця.
Ready to take responsibility. Ball go the pitch then at the halfway stage.
І перший тайм завершується.
1-1 the score.
Hey, there's some good players out there today.
Ну, це перший гол ми бачили.
I'll tell you what, I've really enjoyed this opening 45 minutes.
Так, ну почнемо другий тайм.
Both teams seem to have plenty of the ball.
Десь в районі 60-ї хвилини будемо робити перші зміни в команді, тобто заміни.
Now it's about taking your opportunities when you get them.
Так, ну, розвели наші супротивники. Головне не дати зараз
And ball By the defence.
Не розслабитися, треба забити швиденько гол. Якщо зможемо, Браун зараз гарно в обіграш пішов.
And he'll take the last defender on.
Правда, я не знаю, одна з якого став Ледлі капітаном, якщо був Браун.
Considine. Free kick awarded to the challenge.
Так, ну тут ще один штрафний зараз буде навіс в штрафну.
You know, the referee had a chance there to show who's boss out there. He should have produced that card.
Ні, не навіс в штрафну.
One.
Передача в штрафну.
They managed to deal with him there. Commons.
Яку була нейтралізована. Комонс побіг туди на фланг.
He's being hustled and harried here.
Комонс, мені здається, непогано бігає.
Got to score.
Я так думаю, що, напевно, саме
Easy for the defender.
Considine.
кращий з гравців Селтіка. Браун. Я так казав, що подивлюся на статистику, а на статистику гравців забув подивитися.
Crossing chance.
Стоукс. Стоукс!
Scoring chance.
Ну як ж?
Got the ball out quickly.
Треба було, напевно, бити в один дотик, що не вийшло, на жаль. Хотілося, я хотів вдарити в один. Ой-ой-ой, тут підкаті ще такому стелитися. Так, Емброусу варто пам'ятати, що не варто йому вже зациклюватися на підкатах.
Wouldn't the banner let him pass? Got it back.
Можливо, ми зараз і наших гравців з картками замінимо, щоб було безпечніше.
Now here's an opening. There's not much that gets past him, is there?
Браун, ну, потрібно ж вибити цей м'яч під ніс захисника. Що робить Браун? В першу чергу замінимо Брауна, тому що втомився, Балде не втомився бігати.
He shows good quick feet there. Oh, look what he's lost it.
Біжить Балде, ну, що ж він захотів, що ж його в центр потягнуло? Ну, зараз ми вже також почнемо робити заміни, коли м'яч буде виходити, я нажму на паузу і Стоукс.
Nice header. Stokes.
Ну, можливо, зараз після нашої атаки, яка завершується нічим.
And they lose it out wide.
Боріджетер, де на доганяння м'яча.
Well, that's a wild tackle.
Ай-яй-яй, не встиг я нажати на паузу.
The free kick, the very least the referee could give.
Так, тут заміна від гравців Абердіну. А ми зараз також зразу зробимо
Fist being made there.
Well, you can tell this team are desperate to win this game. That's a very brave move at this stage of the game.
перед штрафним ударом, вибачаюся. Так, ну, Емброса варто замінити, я так думаю, на Меттьюза. І ще замінимо Ледлі, хоч він наш капітан, але він піде на заміну, замість нього нехай вийде Каял. Каял, а ще замінимо ми Брауна, зразу три зробимо зміни і Самараса пустимо. Так рисковано, але просто треба подивитися, як воно буде грати з іншими гравцями.
They've got it back.
Стоукс, Стоукс, пішов Стоукс сам.
Stokes. Solid defending.
І тут перед ним не те, що вільна зона, а тепер точно вільна зона, тепер чистий вихід сам на сам.
Look at this. They've got to pick him up. He's in on goal.
Гол!
Goal!
Дубль Стоукса.
What a beautifully controlled strike right into the corner.
Дубль Стоукса і
Goalie, not a prayer. He's got two goals to his name now.
потягнув за собою гравців. Я вже думав, що зараз цей захисник, який підбігав до Стоукса, забере м'яч, це би було взагалі просто
He's looking for a hat-trick.
This will shake things up a bit. The manager He's using all three of his substitutes at once.
Як кажуть, дебілізм. Але
Away once more.
м'яч залишився в нас.
Scored 2 goals to 1.
Це добре. Ну, 2-1 рахунок. У нас зараз головна, от ми в районі, я пам'ятаю так з двох матчів, в районі 65-ї хвилини почалися оці всі пропускання.
Oh, that is good defending. Saw that coming. Was.
От зараз, якщо почнеться оце пропускання голів.
Looking for a way through. This is good passing football. Must score. I think he needs plenty of time to renew the danger.
Ой-ой-ой, я тут ще й ногами так завалив Сміта. Форстер, я думаю, що пенальті зараз буде. А пенальті нам, ну, було би зовсім не в тему до нашого зарашнього рахунку.
So many individual battles being fought out.
Каял вийшов 33-й номер і побіг в атаку.
Defenders have got to keep their discipline in here. They're a bit bunched.
Ну, втратив м'яч, і знову на підбиранні, і знову втратив. Комонс, Каял на підбиранні. Тільки що були Комонс, б'є Комонс.
Shoots! Saved by the keeper, but he's still in play.
От, такий удар слизький, кручений був, можна сказати.
Now they've managed to win a corner.
Комонс на Брауна зараз віддасть. Ні, це буде Ріджитер. Забувся Браун вже. Браун вже не в межах поля.
Oh, chance here.
Ну, зараз головне.
Oh, he caught him napping there.
Комонс!
Oh, well, given offside.
Комонс! 3-1. Ага, з офсайду хіба що 3-1.
It's a very, very close call.
This team are very good at the offside game.
Чесно кажучи, якось не хочеться забивати третій гол.
They play it very well.
Хай вже виграємо з 2-1 рахунком, бо там головне от навчитися нам втримувати перевагу над супротивником, бо то, що дуже ми погано
Well done. And looking around him for support now. The ball back out wide. Well cut out.
вміємо грати, там вже далі цей сезон ще відіграємо за Селтік, це понятне діло. Ну, вже, в принципі, після цього матчу можна вважати, що половина його зіграна, тому що 12 команд тільки в шотландській прем'єр-лізі. І прикол в тому,
Oh, that's a good ball. Collected by the defender.
що тут десь матчів буде мало, а якщо нас, ну, якимось, не знаю, там чином з Селтіком нічого не вийде, то я після закінчення цього сезону перейду в якийсь інший клуб, якщо, ну, пропозиції будуть якісь вигідні. Якщо ні, то залишимося в Селтіку, якщо не буде ніяких вигідних пропозицій, або якщо на все вийде в Селтіку, ми нікуди й не покинемо. Не покинемо цей клуб.
And he's through here.
Стоукс б'є!
Makes the touch and not the finish that was needed.
Стоукс! Хотів хет-трік забабахати сьогодні. Стоукс. Ну, не сталося так, як хотілося.
Did well there. Was.
Ну, що зараз ми маємо? Ми маємо подачу на фланг, переведення м'яча на лівий фланг, де Комонс розбирається з гравцями і дає на Балде.
Holding the opposition here.
Балде на Самараса. Самарас виставив ногу. Тут ще раз Самарас, тут же Боріджитер теж виставив ногу, але не в тему, як кажуть. Поставив ногу.
Zola.
Так. Каял в підкаті, Комос в підкаті. Всі в підкаті.
Some defenders have an instinct for danger. He's gone.
Ну, тут такі помилки не треба робити. Один одного бігати, це ж не в тему. Часто вже я нині кажу слово "не в тему".
Ref says play on, advantage. Is it good enough? That's just going to be a goal kick.
Від воріт буде удар. Так. Ну, вже, слава Богу, доходить 80-та хвилина. Вже є 80-та хвилина. 81-та вже доходить. Пропущених голів нема. От зараз стає страшно тим в тому, щоб не пропустити на цих останніх хвилинах, це буде якось в'яло.
Free kick, is it? No, good advantage. Celtic are in possession. They've got a real chance of winning this game. Can he get a good ball in?
Так, тут теж забігуватись не можна, ось чому.
Play. Goal kick given.
Далі від воріт буде.
Keeper's seen someone out wide. What can they make of this?
І що в нас зараз буде тут?
Fullback will want to feed his winger here.
Тут така подача яка.
He knows he's the best chance of turning this game around.
І. Ага, офсайд. Був офсайд, справді ні. Офсайд був. Був офсайд. Чистюсінький офсайд. Самарас. Самарас, що ж він зробив?
Just hand it back to them there, really.
Які. Ну, я розумію, що, можливо, там хочеться повимахуватися, але зараз таке. Ну як ж не було нічого, як зачепив, підкосив.
Good ball, he managed to squeeze it through.
В штрафній площадці, можливо, це не тягнуло на пенальті. Але я думаю, якби це було не в межах штрафної площадки, ми б зараз вже не захищалися від Абердіну, а били штрафний удар.
Still that one goal in it as we approach full time. Keepers were stuck at the back.
Так, тут нажмемо на то. Так, ну я тут вибачаю за посторонні звуки. Зараз ми вже дограємо цей матч. Просто помішали мені. Помішав іменно телефон.
Defender made sure that he was in charge.
Боеріджитер на перехопленні. На Балде. Балде на Самараса хотів ще раз Балде. І ще раз на Самараса, а Самарас. Зіграв на випередження Самарас! Самарас!
Here's an opening, he's got away from If it wasn't for this goalkeeper, they were out of this by now.
Кутовий удар. Ну ось так ось. Видно, Самарас вміє бігати. Можливо, треба подумати над його заявку на поле.
50 finish goalkeeper like this. Force the corner, they go short here. Can he beat it? Kicked away. Good technique with the head.
Ми вже дограємо цей матч, вибачаюсь. Тут і Загурі вирішив попробувати себе в ролі нападника.
And that will be another corner.
І що в нього вийшло, в нього нічого не вийшло.
Take the short corner.
Проте кутовий удар у нас є. Боеріджетер! Навіс тут метушня і забирає Лангфілд. Вибиває, і це перемога.
Ще ні. Ще не перемога. Каял. Каял біжить. Ну вже радується Селтік Парк чути їхні крики. А тут Каял, тут Каял біжить. Біжить Каял, і ще буде один кутовий. Це ще не кінець, друзі. Як це все йде напружено, це просто Луштік з м'ячем, Луштік! Луштік пробиває Луштік! Тепер точно має бути кінець, зараз Ленфілд має вибити м'яч і має пролунати фінальний свисток. Він вибиває. І фінальний свисток лунає. Ми виграємо з рахунком 2-1.
Performed in the last third of the field. They have got a real cutting edge about them.
Ми виграємо. Стоукс, герой матчу, він забив два м'яча і Сміт забив нам один м'яч.
It's been a pleasure enjoying this game with you from Andy and I. It's thank you and goodbye.
Ну, матч закінчується на цьому, друзі. Ми набираємо дуже для нас потрібних цих три очки. А також ми зараз знаємо, чи приєднається для нас дуже нам потрібний Марк Бартра, який нам просто дуже потрібний. Ну, на десяточку я сьогодні хочу поставити. Як бачу, сьогодні зіграв на десяточку в рейтингу. Ну, забирайся ж ти, пісня довбана. Стоукс, ну це зрозуміло. Ну, найменший рейтинг це Вемброуса, 6-7, справді. Його нині нема за що так похвалити особу. Можливо, йому і справді варто лишатися в заміні. Тобто Меттюс, можливо, його все-таки витіснює з основи. Будемо його випускати Емброса на менш важливі матчі, тако все буде. Так, ну що ми маємо? І дербі матч. Ми маємо зіграти з Патрік Тістел FC. Це дуже важливий матч для нас буде. Ну і постараємося виграти. І ми провалилися в підписанні Марк Бартри. Чому? Зараз ми дізнаємося, а ми якраз і будемо грати слідуючий матч з Хертс. З Хертс, і це шотландська прем'єр-ліга буде. Також. А ми, до речі, друзі, стаємо на перше місце, в нас 8 очок. Натомість Хертс на третьому, у них 7 очок. Ну, це буде, я так думаю, просто шалена між нами битва, яку ми мусимо і нам потрібно її виграти. Я думаю, що з ними буде дуже важко, але я можливо.